Добрий день, десятий клас. Сьогодні у нас тринадцятий урок по розкладу, і тема нашого сьогоднішнього уроку – це інфографіка. Прошу, будь ласка, відкрити зошити, написати число сьоме грудня і написати тему уроку – інфографіка. Ну і перше, що ми напишемо, це буде правило, що ж таке інформаційна графіка або інфографіка. Це графічне візуальне подання інформаційних даних або знань, призначених для швидкого і чіткого відображення комплексних даних. Інфографіка – це графічне подання складної інформації. Вона необхідна, коли складні дані потрібно доступно викласти широкій аудиторії. Будь ласка, прошу вас написати визначення терміну інформаційна графіка. Для створення інфографіки дотримуються таких кроків. Це ідея, створення, публікація, поширення, зміна і аналіз. Існують вісім основних типів інфографіки. Ну, це візуалізація статті, це довгий текст частково змінюється картинками. Блок схеми використовується для зображення різних варіантів розвитку подій. Тимчасова шкала описує історію в часі. І список спрощує сприйняття правил і переліків. Далі, діаграми та графіки і ілюструють залежність змінних, співвідношення показників і прогрес. Порівняння показників демонструє подібності та відмінності предметів або явищ. Проста візуалізація зображає тексту у вигляді історії в картинках. Ну і карта, вона доносить культурні, географічні та демографічні дані. Можна розділити інфографіку і візуалізацію даних, виділивши їхні засадничі відмінності. Ну, давайте подивимося. Особливості. Спосіб відтворення. Якщо візуалізація даних – це автоматична генерація з набору даних, то інфографіка – це ручна робота із залученням художника або дизайнера. Залежність від конкретного набору даних. Якщо візуалізація даних – це мінімальна, ту саму візуалізацію можна використовувати з різними наборами даних, то в, інформат, в інфографіці вона повна. Інший набір даних може викликати докорінну переробку або інше рішення. Ну і мета використання, якщо візуалізації даних – це дати змогу користувачу зробити самостійні висновки чи переконатися в слушності висновків автора, то в інфографіки це проілюструвати висновки, зроблені авторами, і подати задану наперед історію.
Візуалізація має передувати інфографіці. Важливою рисою візуалізованих даних є їхня переконливість, тому дуже важливо уникати викривлення інформаційних даних у процесі візуалізації. Зокрема, у хорошій візуалізації наочність загальної картини не заважає сприйняттю деталей. Але головне, що відрізняє візуалізацію як інфопродукт від використання візуалізації як техніки аналізу, це чітке повідомлення. Якщо в даних немає нічого такого, що хотілося б у них показати користувачеві, жодна візуалізація не може зробити їх цікавими. При виборі типу графіка для візуалізації потрібно розуміти тип даних та мету, якої потрібно досягти. Це можуть бути такі цілі. Порівняння значення, стовпчаста лінійна діаграма, графік розсіювання і так далі. Зрозуміти композицію, виділити складові, це стовпчаста або кругова діаграма. Оцінити розподіл даних, це лінійний графік, графік розсіювання, стовпчаста діаграма і гістограма. Зрозуміти тенденцію, це лінійний графік і стовпчаста діаграма. І зрозуміти відношення між даними, це лінійний графік і графік розсіювання. Таблиця, складена на основі діаграм Джина Желязний, показує нам цілі візуалізації, кількість змінних, особливості використання і приклади. Ну, давайте подивимось. Розподіл може мати одну змінну і її особливостями використання є розподіл небагатьох точок даних, категорій і інтервалів. І найкраще це показує стовпчаста діаграма. Наступне, також одна змінна, але розподіл великої кількості точок даних. В цьому випадку використовується ось такий графік. Далі, дві змінни. Визначення сукупності даних на площині. Це точкова діаграма. Три змінні. Визначення сукупності даних у просторі. Ось така у нас уже поверхня іде. Наступне. Визначення кількість, визначена кількість даних, проста частина загалом. Це кругова діаграма. Визначена кількість даних компоненти компонентів. Це стовпчаста діаграма з накопиченням. Наступне. Небагато періодів і важливі тільки відносні відмінності. Це стовпчаста нормована діаграма. Багато періодів, важливі тільки відносні відмінності. Діаграма з областями. Багато періодів, важливі й абсолютні відносні відмінності. Це точкова діаграма з гладкими кривими.
Двох змінних – демонстрація розкиду пар даних. Так само точкова діаграма. Трьох змінних – демонстрація розкиду пар даних та їх ваги. Це бульбашкова діаграма. Далі, у часі багато періодів циклічні дані. Це пелюсткова діаграма. У часі багато періодів ациклічні дані. Це звичайний графік. Наступне, у часі, коли мало періодів, одна чи декілька категорій. Гістограма. У часі мало періодів, багато категорій. Це графік. Між об'єктами, коли дві зміни на об'єкт, це стовпчаста діаграма. Між об'єктами одна зміна на об'єкт, мало категорій, багато об'єктів. Лінійна діаграма. Ну і між об'єктами одна зміна на об'єкт, мало категорій, мало об'єктів, це звичайна стовпчаста діаграма. Для відображення змін даних або передбачення чи тенденції цих змін можна побудувати спеціальний графік, який називають лінією тренду. І ми вже говорили з вами про лінію тренду. Лінії тренду можна додати до ряду даних у діаграмах, плоских з областями без накопичення, графіках, гістограмах, біржових, точкових, бульбашкових, стовпчастих. Не можна додати лінію тренду до рядів даних у діаграмах з накопиченням, об'ємних, пелюсткових, секторних, поверхневих і кільцевих діаграм. Вибір функції для побудови лінії тренду зазвичай визначається характером зміни даних у часі. Такі зміни можна описати однією з відомих математичних функцій. Є у нас така вкладка, яка називається «Параметри лінії тренду». Для побудови лінії тренду для деяких даних потрібно побудувати діаграму, до якої додати лінію тренду, що вгладжує наявні дані. У табличному процесорі Microsoft Excel для цього можна скористатися інструментом «Лінія тренду» у вкладці «Макет», яка з'являється, коли виділити область побудованої діаграми. У списку вказівок можна обрати потрібну функцію наближення, а також вказати додаткові параметри лінії тренду. Серед таких параметрів варто обрати такі: показувати рівняння на діаграмі, яке є математичною моделлю для знаходження прогнозованого значення, помістити на діаграму величину достовірності. За значення вказаного показника можна оцінити ступінь точності наближення значення. Близьке до одиниці – висока ступінь довіри, до нуля – мінімальна.
Прості засоби візуалізації включено до сучасних табличних процесорів. Вони не охоплюють усього різноманіття технік, але для простих задач оперативного подання даних цілком підходять. Але для побудови якісних візуалізацій краще використовувати спеціалізовані інструменти, тим більше, що серед них є й вільні, і досить прості у використанні. Ну і де ось на прикладі є деякі е, інструменти. Будь ласка, прошу вас переглянути. Ось один е, інструмент RAF. Ви можете зупинити відео і більш доцільно е, точно прочитати, що дарує, дає цей онлайновий сервіс для швидкої візуалізації даних. Наступні інструменти. Також зупиніть, будь ласка, файл і також більш детально прочитайте опис цих інструментів. І ще одна сторінка, також назвою інструмента і з описом цих інструментів. А вже який використовувати вам, це обираєте тільки ви, який вам подобається найбільше. Розповсюджені такі помилки візуалізації даних і швидкі способи їх виправлення. Ну, перш за все, це неправильний порядок частин кругової діаграми. Сектори мають бути розташовані таким чином, щоб їх можна було зрозуміти на інтуїтивному рівні. У більшості випадків їх не має бути більше, ніж п'ять. Ну, ось, наприклад. Використання штрихів і пунктирів у лінійній діаграмі. Тире або точки в обрисах графіка можуть відволікати користувача. Замість них використовуйте спеціальні лінії, а також кольори, які легко відрізнити один від одного. Організація даних не інтуїтивно зрозумілим способом. Розміщуйте категорії за алфавітом послідовно або за їх значущістю. Небажане приховування деяких частин діаграми. Переконайтеся, що жодна важлива частина даних не втрачена через дизайн діаграм. Наприклад, зробіть прозорою двовимірну діаграму, щоб бути впевненим, що користувач бачить дані повністю. Примушування читача до великих зусиль. Зробіть дані легкими і доступними для розуміння. Створення даних. Переконайтеся в тому, що всі дані представлені точно. Наприклад, круги мають вимірюватися за площею, а не за діаметром. Використання різних кольорів на карті. Деякі кольори виділяються більше за інші, надаючи деяким даним на карті непотрібну значимість. Зверніть увагу. Занадто широкі або занадто вузькі стовпчики. Простір між стовпцями в гістограмі має дорівнювати половині ширини стовпчика.
Ну і складність порівняння даних. Переконайтеся, що інформацію подано так, що користувач може порівняти дані кількох діаграм. І використання три де-діаграм. Хоча три де-діаграми і виглядають красиво, але вони можуть спотворити сприйняття даних. Обирайте плоскі форми діаграм, щоб бути впевненими в точності подання даних. Крім того, потрібно використовувати один колір для кожної окремої категорії даних, упорядковувати набори даних відповідно до логічної ієрархії, використовувати виділення або підсвічування важливої інформації і використовувати значки для позначень та вилучати підписи, які не є необхідними. Не використовувати комбінації із занадто контрастних кольорів, таких як червоний, зелений або синій, жовтий. Не додавати додаткові зображення, пояснення, тіні, орнаменти, які відволікають увагу. Не використовувати більш ніж ем, шість кольорів в одному наборі і не використовувати нестандартні шрифти та їх видозміни, напівжирний текст, курсив і підкреслювання. Так, тепер прошу вас, будь ласка, дати відповіді на питання, які написані на слайді. І, будь ласка, виконайте практичне завдання, яке знаходиться під даним відео. У відповідь на ен зе я чекаю виконане ваше практичне завдання для того, щоб я могла оцінити вашу практичну роботу і зрозуміла, чи зрозуміли ви теоретичний матеріал. На цьому все. Чекаю на ваші роботи. Дякую і до побачення.